Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. З олімпійським сріблом повернулась до Вінниці Інна Осипенко-Радомська. Притулку для тварин збирають гроші на обладнання для відлову.
Ми відлавлюємо руками.
У місті готуються до відзначення Дня Незалежності. До Вінниці повернулась срібна призерка Олімпійських ігор в Лондоні Інна Осипенко-Радомська. Вона привезла з собою дві срібні медалі. Виборола їх байдарочниця в одиночному спринті на 500 та 200 метрів. При в'їзді у Вінницю її з чоловіком зустрічали друзі, спортсмени та представники влади. Кортеж супроводжувало ДАІ та автолюбителі. Урочиста зустріч спортсменки та її тренера відбулась на Майдані Незалежності. Туди прийшли вінничани, щоб привітати чемпіонку з перемогою. Як це було, бачила наш репортер Марія Супрун.
Біля в'їзду в Вінницю з київської траси зібрались представники спорту та влади з прапорами та квітами. Вони вітають на рідній землі срібну чемпіонку Олімпіади в Лондоні Інну Осипенко-Радомську та її тренера та чоловіка.
Нету разницы, второе, там третье. Еще один вопрос. Говорят, вы поменяли бы эти две медали на одну золотую? Отвечаю, нет, потому что это две медали.
Поздравляю, что у тебя мама такая молодец. Все у нас работали так, как ты работаешь, мы уже
Да, она там дни считала. А как вы болели за меня?
Мы кричали.
Кричали, да. Вы по телевизору меня смотрели?
Да.
А что кричали?
Давай, давай.
А когда я выиграла, что вы делали?
Мы ура говорили.
А мама домой звонила?
Да, мы общались по скайпу с Ульяной постоянно. Вот. И перед гонками она сказала, что у нее был садик, и они не пошли в садик для того, чтобы специально сидеть у телевизора, болеть за мамой. Вот. Ну, естественно, что как бы, ну, то, что она болела за меня, это естественно, да, а был один у нас постоянный каждый день разговор о том, что мама, когда ты приедешь, сколько еще осталось <laughs> ждать. Я возвращаюсь домой с выполненным долгом. Я когда уезжала на Олимпиаду, я сказала, что я еду бороться за две медали на Олимпиаду и сделаю все возможное, потрачу 300% своих сил, то есть даже то, что невозможно потратить, я потрачу и привезу домой две медали. Как бы свое слово я выполнила. Не устала? Шея не болит у тебя? Не тяжелая?
Одна не тяжелая, две.
Две тяжелые.
У нас просто машина забита полностью.
Фото на пам'ять біля стели і по машинам.
Кортеж супроводжувала машина ДАІ та автолюбителі.
Лучшие! Старались! <laughs> Молодцы!
Біля міської ради спортсменку та тренера зустрічали вінничани.
Чемпіонка світу з веслування Інна Осипенко-Радомська. Дозвольте від нашого імені, від імені нашого міста, від імені Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, від себе особисто щиро привітати дворазову призерку Олімпійських ігор. Я хочу сказати, що це величезний подвиг, людський спортивний подвиг, адже саме спорт кує тіло, волю, характер. І Інна і Дмитро довели, що в вінничан є і характер, і воля, і мужність.
Сьогодні Вінниця зустрічає своїх героїв. Що можуть подарити вінничани нашим героям, які сьогодні серед нас? Іноді дивишся американські фільми, думаєш, герої тільки там. Ні, герої серед нас. І ми даруємо їм наші палкі серця, наші майбутні досягнення і наші оплески. Я вас прошу, підтримаємо нашими оплесками.
Вы не представляете, насколько мне приятно всех вас здесь видеть и быть здесь, и принимать от вас ваши даже просто улыбки. Мне очень приятно, это заряжает, знаете, заряжает даже на будущее. Хотя следующая Олимпиада через 4 года, но я уже готова на ней выступать, <laughs> смотря на вас. Хочу поблагодарить вас за то, что вы за меня болели. Честно, я заходила, ну и в интернет, да, как это сейчас социальная сеть, было очень много поддержек, очень много было смс-ок. Даже звоня сюда домой, мне говорили, что мы все за тебя болеем, держим за тебя кулаки, молимся. И я хочу поблагодарить, потому что для каждого спортсмена в достижении результата очень важна поддержка людей, поддержка близких, родных, друзей и вообще просто болельщиков. И это очень сильно ощущается, и когда ты становишься на старт, ты понимаешь, что ты борешься не только для себя, а ты борешься и добиваешься результата для своей семьи, для друзей и для своих болельщиков.
Путь даже после уже соревнований из Лондона был не близкий, мы на машине ездили. Вот приехал домой и чувствуешь, все, вот я уже вернулся, теперь можно выдохнуть. Инна уже сказала о том, что мы не собираемся заканчивать, и я думаю, что ваша поддержка на следующей Олимпиаде будет нам очень нужна, а мы постараемся сделать все возможное, чтобы еще раз здесь собраться через 4 года.
І під оплески випускаємо наші повітряні кульки з бажаннями стати олімпійськими чемпіонами і Знову і знову завоювати олімпійське золото нашій Іночці. Випускаємо у небо під гучні оплески!
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Дві жінки та трирічна дитина загинули під вантажівкою. Одна жінка травмована. Такі наслідки ДТП, що сталося вчора у селі Борівка Чернівецького району. Автомобіль КрАЗ з причепом перекинувся на узбіччі. В той час на дорозі були бабуся, її донька, онучка та правнук. Вижила лише 73-річна бабуся. Обставини аварії з'ясовуються, порушена кримінальна справа.
На даний час відпрацьовується версія щодо несправності автомобіля, призначаються експертизи. Водій висунув версію про те, що на момент дорожньо-транспортної пригоди була несправна гальмівна система.
У продажі власного п'ятирічного сина підозрюється подружжя із Муровано-Куриловецького району. За інформацією правоохоронців, підозрювані чоловік та жінка намагались продати власну дитину за 30 тисяч гривень.
Сюди за 5 кілометрів від рідного села до закинутих будівель батьки привели за руку свого п'ятирічного сина Василя, щоб продати незнайомій людині. Тут вони всі були затримані працівниками міліції.
Вона позвонила до жінки, щоб ми вийшли ніби на центральну дорогу. Ми вийшли на центральну дорогу.
З дитиною.
Да, на центральній дорозі ми їй віддали дитину, вона нам дала гроші, і жінка моя ще віддала свідоцтво про народження дитини.
Саші виникла така ідея, що він продасть дитину, він купить там мотоблок собі, холодильник, стінку, і зробить дивани, там, в общем, меблі. І зробить в хаті ремонт. Коли вже ніби їхали ми на Куриловці, нас забирали, дитина гупала у вікно і плакала, що мама, забери мене, мама, забери мене, але його ніхто до нас не пускав до машини.
По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 149 Уголовного кодекса Украины «Торговля людьми».
Чоловік, який підозрюється у злочині, перебуває під вартою. Його дружина на підписці про невиїзд. І двоє дітей підозрюваних знаходяться у дитячому відділенні Центральної районної лікарні. Гроші для Вінницького стерилізаційного центру «Планета» збирають активісти громадського руху «Екологічний опір Вінниця». Притулок не має спецобладнання для відлову бездомних тварин. Коштує воно більше 1000 гривень. Подробиці у матеріалі Ірини Дідух.
Саме сюди, у стерилізаційний центр «Планета», активісти організації «Зоозахист» планують купити зашморг-удавку для вилову собак, яких потім стерилізуватимуть.
Зараз на нашій території знаходиться 210 тварин. Тварини в нас знаходяться всі тимчасово. Ми їх з допомогою доглядачів відлавлюємо, стерилізуємо, відпускаємо на місця. Проживають в нас до того, як ми пристроїмо цуцики, в основному яких підкинули, викинули, тому що вони не пристосовані для життя на вулиці, тому що виросли з людьми. Наша велика проблема, от у нас буває визови, що от і собачку стерилізувати треба, і буває агресивна собачка, буває хвора собачка різних розмірів, що в нас немає обладнання чим. Ми відлавлюємо руками, ви самі зрозумієте, що руками це не кожен хоче бути покусаний, тому що собака, ну, зрозуміло, як до неї чужа людина хоче взяти, затащити в машину, зрозуміло, що багато хто з них агресивно реагує.
Мы когда их стерилизуем, затем собачке делается клеймо. Собачке выдается медицинский паспорт, в котором записано, когда, что, какие были прививки, что сделано. И метка на правом или на левом ухе будет кнопочка желтого, красного, синего цвета. И плюс ошейник. Значит, собака это стерилизованная, привитая и совершенно безопасна для окружающих и в основном для детей.
Зараз є проблема з відловом собак. І є, наприклад, агресивні собаки, їх дуже важко зловити. І для цього нам потрібні механічні засоби відлову собак. Вони не, як це сказати, вони не шкідливі для тварини, тобто можна спокійно ловити агресивних собак. Коштує, наприклад, ця удавка, яка нам потрібна, 1200 гривень. Зараз ми почали збор коштів. Тобто всі бажаючі можуть закинути гроші на карточку приватбанківську, можна передати там особисто адміністраторам групи нашої. Наразі зібрали поки що за тиждень 200 гривень, трохи більше 200 гривень.
Когда-то давно, года 3, наверное, или 4 назад, мы как-то вместе со студентами прошлись по городу, и в основном, где сбор собачек, это на мусорках. И приблизительно мы посчитали, то их тогда было уже около 6 тысяч. На сегодняшний день мы такой информацией не владеем. Но уже более 2000 с чем-то, точно не скажу, или 2800 с чем-то собак простерилизованных.
Кошти, які ми збираємо, там в групі в тій самій всі пишуться. Тобто кожна людина, навіть яка перекидає на карточку, ми пишемо, будь ласка, пишіть, щоб і ми бачили, і ви бачили, що є кошти. Тобто там нічого такого не приховується. Тобто, коли будемо купляти, все там і чеки, і копії, все буде фотографії виставлені ВКонтакті, в групі, тобто щоб громадськість бачила.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Двоє вінничан повернулись з міжнародного чемпіонату світу з хіп-хопу, який проходив у Лас-Вегасі. Іван Козак, вінницький хореограф, та Костянтин Станіславський, відомий як МС Космос, поділились враженнями про поїздку.
Поехали мы на чемпионат мира в Лас-Вегас. Чемпионат мира по хип-хопу. Самый лучший чемпионат среди всех по командным и не только командным битвам. Я поехал в качестве судьи, а Космос поехал...
Я просто прицепом.
<laughs> Космос.
В общем, я поехал, потому что мы будем в ноябре организовывать совместно с Джозом и с киевлянами
Чемпионат Украины.
чемпионат Украины, поэтому я поехал посмотреть, понимать, что под каким соусом и как вообще это происходит. Самое главное, как это ведется, потому что там очень специфическое ведение. Получается так, что у нас выступает чувак на батлах, Ваня Величко с Ивано-Франковска, и он, ну, очень круто валит. И всех поддерживают, а нам тишина. Я стою на стул, делаю так. Юкра! Я еще дольше мог. Ты что, успокойся.
Вот. Ну,
На третий раз уже весь зал просто орал, ведущий опускал, и все 60 стран, там 2000 человек орало «Юкре!».
вместе
Ну, очень круто, нам дали
запомнили очень хорошо.
приз зрительский, ну, лучше за лучшего болельщика. Вот, Джоза признали как, ну, одним из лучших судей, который, ну, бескомпромиссных.
Который ни разу не сбился в подсчете там.
Не взял денег, да, не взял денег ни разу. А, например, мексиканцы, они вообще вышли в финале выступать в масках дедушек.
Микс.
Дедушек, представляешь?
И они полностью пронесли этот образ.
Как старики вот так вот вышли, пронесли образ, даже когда их награждали, они один засыпал, это, но они так мочили, это было смешно.
Отыграли по полной программе.
Ну, представь, когда...
Мимикой, резиновую маску сделать мимикой.
У нашому місті продовжується підготовка до Дня Незалежності. Стукіт барабанів, синьо-жовті прапори та вигуки «З Днем Незалежності Вінниця» лунали з вуст вихованців центру «Барвінок». Як це було, бачила наш кореспондент Ірина Дідух.
На Майдані Незалежності лунає музика та танцюють діти. Це ансамбль «Барвінок» сьогодні готує свій виступ до Дня Незалежності.
Для нас це є дуже відповідальним, що доручили нам на такому святі виступити перед всіма вінничанами і гостями міста на День Незалежності. Ми відповідним чином готувались до цього і підготували такий український номер, в якому приймають участь більше 200 чоловік.
Я буду вдягнена український костюм. А танець у нас український народний, ми будемо його виконувати на День прапора. Ми тренувались до 20 числа червня, в червні до 20 числа, а в серпні з 13 до цього числа.
Сорочечка з довгими рукавами. Тут вишиті квіточки. А в нас спідниці вишиті, вишиті блузки і ленточки з квіточками. Усі всі однакові, тільки всякі разні.
Завершиться виступ розгортанням прапору України. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Олександр Фертюк, телеканал «ВІТА».
Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті mywin.com.ua. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, 21 серпня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс 19, плюс 23, вдень плюс 23, плюс 25.